Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, є сила, є слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Честь і личить за матір нашу Україну, Господу помолимо.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови і коліна наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік та немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.